Тисячі поліцейських сьогодні безпосередньо приймають участь в бойових діях в складі зведених загонів, а також окрема об'єднана штурмова бригада «Лють». Зараз формується ще декілька бригад, в тому числі у складі Форду. І це один напрямок. Інший напрямок – це те, що ми рятуємо, допомагаємо людям.
Служу українському народу.
Ви, як ніхто, близькі до ворога і відчуваєте на собі всю його жорсткість, ненависть до нас і ту несправедливість, яку чинять росіяни по відношенню до наших громадян, до нашої країни. Дякую кожному з вас за службу. Сьогодні в строю стоять ті, кого ми хочемо заохотити. І ваша присутність, те, що я казав не один раз, ваша присутність тут, ваша присутність на вулицях, це говорить про те, що тут Україна, ми з державою, люди на нас покладаються, ви їх допомога, порятунок і велике серйозне плече. Разом до перемоги. Слава Україні!
Служу українському народу.
Служу українському народу. Старший лейтенант поліції. Вітаю. Відстань 60 кілометрів до Херсону, але це зовсім різні відчуття, зовсім різний регіон. І Миколаїв сьогодні живе, не дивлячись на те, що, ну, звісно, ракети долітають і навіть до Закарпаття, Івано-Франківщини. Тим паче Миколаїв близько від Криму, від окупованих територій Херсонської області, але все одно місто живе, область живе, і ви повинні все робити і надалі для того, щоб люди почували себе тут у безпеці.
Служу народу України.
Поліція Служу українському народу.
Старший лейтенант поліції Лучов. Служу народу України.